Доброго ранку, доброго дня! Вітаю всіх! Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Зараз у нас з вами ліплення. І сьогодні ми поговоримо трошечки про головну ознаку зими – це сніг. Пам'ятаєте, ми вже з вами говорили про те, як утворюється сніг та якого він буває кольору. Не тільки білого, так? А ще й рожевого, блакитного, фіолетового, жовтого, навіть буває сірого. Так, а який ще буває сніг? Який він буває, якщо його е, взяти в ручки? Який він, дітки? Як можна про нього сказати? Холодний, колючий, так, як коли він дуже холодний. Ще він може бути пухкий або, навпаки, вологий, коли він гарно ліпиться. На жаль, у нас в Запоріжжі снігу ще немає. І тому я впевнена, що всі дітки та й дорослі теж з нетерпінням чекають, коли ж випаде сніг, щоб можна було вийти на вулицю та порозважатися. Але не біда! Сьогодні ми з вами будемо чарівниками і самі спробуємо своїми руками, знаходячись в кімнаті, зробити сніг. Так, це буде не справжній сніг, а штучний, тобто зроблений е, руками. Але я думаю, що він нічим не буде відрізнятися. І ви так само весело можете провести час. І ми спробуємо з вами навіть зліпити з цього снігу сніговичка. Тож, готові до роботи? Для цього вам потрібно приготувати харчову соду та піну для гоління. Ну, звичайно, без допомоги дорослих ми не справимося. Тому кличте батьків, готуйте все необхідне, ну і посуд, в якому ми будемо це все робити, і приступаємо до роботи. Тож, ми беремо харчову соду та висипаємо її в чисту та суху мисочку. Обов'язково повинна бути суха. Далі беремо піну для гоління і обережно її видуваємо на соду.
Тепер спробуємо це все замісити. Ось такий сніжок у нас вийшов. Він дуже приємний, дуже м'який і навіть трошки холоднуватий. Тепер ми спробуємо з нього зліпити сніговичка. Для цього я підготувала посуд, в який можна висипати цей сніжок, щоб нам було зручніше. І ось тепер ми з вами будемо ліпити сніговичка. Пам'ятаємо, що сніговичок складається з кульок. Беремо сніжок у ручки та робимо велику кульку. Тепер трошки меншу. І зовсім маленьку. Свого сніговичка я прикрасила, використавши перчик для оченят та гудзиків. З маленької гілочки зробила йому носик та ручки, а на голові ось така, така шапочка з кришечки пластикової. Ось такий гарний сніговичок вийшов у мене. Мені було дуже приємно працювати з цим матеріалом, і я гадаю, що вам теж буде приємно і сподобається. Ви можете зліпити будь-що, погратися, навіть сніжки можна зробити, так, і погратися зі своїми іграшками. Я бажаю вам приємних відчуттів, коли ви будете ліпити сніговичка, та чекаю на ваші фото, а можливо і відео роботи. Дякую вам за увагу. До зустрічі!